Оглядач українського шоу-бізнесу Богдан Безпалов розкрив, куди зник популярний співак Wellboy. За його словами, артист наразі перебуває в психоневрологічному диспансері.
Нашим кошенятам вдалося дізнатися, що лейбл артиста прийняв важке рішення і вмовив Антона пройти лікування, в тому числі від залежності заборонених речовин. Бажаємо Антону швидкого одужання і подолання власних внутрішніх демонів.
Як стверджує Безпалов, менеджер Wellboy ухвалив непросте рішення і переконав співака звернутися за професійною допомогою, зокрема щодо боротьби з залежністю від заборонених речовин. Примітно, що остання активність Велбоя у соцмережах датується 8 січня, і відтоді артист повністю зник з публічного простору. Ніяких нових постів чи сторіс, що лише підігріло чутки навколо його зникнення. Що саме сталося за лаштунками кар'єри виконавця, невідомо, але залишається сподіватися, що йому вдасться споратися з особистими викликами і повернутися до музики з новими силами.